Поехали.
Азот є першим за значенням поживним елементом, входить до складу простих і складних білків, хлорофілу, фосфатидів, ферментів, Д Н К, Р Н К та інших життєво важливих сполук. Загальний вміст його у ґрунті становить дві цілих три десятих на десять у мінус другому ступеню відсотків або нуль цілих два десятих — нуль цілих три десятих відсотки від маси ґрунту. У ґрунті присутній як органічний, так і мінеральний азот. Органічний на дев'яносто відсотків входить до складу гумусу. Між вмістом гумусу і азотом існує прямий зв'язок. У гумусі міститься одна двадцята частина азоту. Якщо вміст азоту становить нуль цілих два десятих відсотки, то вміст гумусу в ґрунті завжди буде чотири відсотки. Якщо вміст азоту становить нуль цілих три десятих відсотки, то вміст гумусу буде шість відсотків. І навпаки. Якщо вміст гумусу шість відсотків, то вміст загального азоту становить нуль цілих три десятих відсотки. Е, існує і проміжна форма між органічним і мінеральним азотом. Це так званий лужно-гідролізований азот, який гідролізується лугом. Для рослин органічний азот є недоступним. Він повинен пройти трансформацію і перетворитися у мінеральний азот. Процес перетворення органічного азоту у мінеральний носить назву амоніфікація. Процес протікає як при анаеробних, так і при анаеробних умовах і здійснюється великою групою мікроорганізмів. Проміжна фо-, проміжна форма, так званий лужно-гідролізований азот, це та форма, яка становиться з часом доступною для рослин.
Це найбільш стабільна форма азоту, яка, як правило, наноситься на агрохімічні картограми. Прийнято оцінювати вміст азоту в ґрунті саме за лужно-гідролізованою його формою. Чому? Тому що нітратний азот є дуже рухомим. І наносити його на картограми або робити за ним висновок є рівноцінно тому, що на небі проводити картографування хмаринок, які міняються з часом. Нітратний азот легко вимивається в ґрунтові води і точно так же легко піднімається до верхньої, до верхнього шару навіть у два-три міліметри, концентрується у цій верхній, у верхніх кірочках. Після дощ, після дощику, коли йде підсихання ґрунту, то нітратний азот зосереджується в самому-самому верхньому шарі. Для рослин нітратна форма є транспортною і запасною формою. І рослини жадібно поглинають нітратний азот із будь-яких шарів ґрунту. Як правило, під культурами суцільного сіву нітратний азот не накопичується, тому що рослина жадібно його засвоює і навіть бере його в запас з надлишком. Існують культури, які досить жадібно поглинають нітратний азот, це диня, кавуни, огірки, листові овочі, салат, шпінат і такі інші. Це призводить до е, надмірного накопичення у цих рослинах азоту і до отруєння або тварин, або людини. Для рослин нітратний азот не є е, токсичним, і саме тому він накопичується у великих кількостях. Для людини нітратний азот є токсичним, але не сам нітратний азот, не сама його нітратна форма. А коли людина вживає або питну воду з нітратами, або їсть продукцію, яка має підвищений вміст нітратів, то навіть під впливом ферментів слюни нітратна форма переходить у нітритну форму, а нітрити є канцерогенами.
Нітритний азот вступає у взаємодію із гемоглобіном крові, що призводить до отруєння, тобто до хвороби, яка має назву метгемоглобінемія. Ознаки прояви нітратного отруєння у людини – це синюшність губ, е- очей, ногтів на пальцях, а ладоні стають кирпично, кирпично-червоного кольору, цеглинно-червоного кольору. Е, е, таке отруєння швидко проходить у людини. Воно викликає е, розлад стулу, понос, рвоти і легко діагностується по мочі надлишки нітратів. З часом вони виводяться за дві, за дві доби, скажімо, дві-три доби з організму, але е, нітрити вступають в реакцію в організмі з вторинними амінами, що призводить до появи в організмі канцерогенів. І це є головною причиною, чому ведеться боротьба із нітратами. Діетилнітрозоамін та інші сполуки. Ну, на першій стадії утворюється діетилнітрозоамін. Це, е, е, якщо цю сполуку давати, скажімо, білим щурам, то на дев'яносто відсотків вони захворюють на онкологічні захворювання. Природа сама передбачила е, природній протинітратний захист, тобто реакцію е, утворення нітрозоамінів блокує аскорбінова кислота і вітамін Е або токоферол. Як правило, аскорбінова кислота міститься в цибулі, у перцю, в лимонах, апельсинах, або людина взагалі вживає таблетки, а токоферол присутній у олії. Тому в якихось подіях, що людина їсть навіть овочі, але додала трошки олії, трошки цибульки туди, там, то, звичайно, катастрофи не відбувається. Треба е, дуже постаратись, щоб це відбувалося. Для рослин нітратний азот є нешкідливим, але не може напряму засвоюватись і включатись до азотного обміну. І у будь-якому випадку, якщо він надходить в рослину, то спочатку йде процес редукції нітратів, тобто переходить із нітратної форми у нітритну, а потім до аміаку, і тільки амонійна форма включається в синтез білкових сполук. Процес редукції нітратів відбувається в дві стадії, в два етапи і каталізується е, На першій, на першому етапі одними ферментами, на другому етапі нітрит-редуктазою. Я хочу тільки зазначити той факт, що в редукції нітратів приймає участь п'ять ферментів, куди входить залізо, марганець і молібден. Якщо рослину, рослині давати нітратну форму, то обов'язково рослина відчуває потребу у молібдені, тому що молібден входить до складу молібдофлавопротеїнового комплексу, який відновлює нітрати до амонію. Амоній може легко включатись, це єдиний шлях. Після відновлення нітратів амоній буде вступати з кетокислотами у хімічну реакцію із щавлево-оцтовою кислотою С H три С О H, С О, С H два С О H з утворенням аспарагіну, аспарагінової кислоти. Буде взаємодіяти амоній із е, кетоглютаровою кислотою, це С О H, С О, С H два, С H два, С О О H, плюс Н H три, мінус H два О, і утворюється друга кислота глутамінова. І третя кислота, яка напряму зв'язує аміак, це фумарова. С О H, це подвійний зв'язок С О H. Знову таки з утворенням аспарагінової кислоти. Таким чином, для рослини, е, е, для рослини є важливим як нітратний, так і амонійний зв'язок. Якщо в ґрунті є нітратний і амонійний, амонійна форма азоту, то рослина віддає перевагу амонійній формі азоту. Тобто не треба, не треба витрачати енергію на відновлення нітратів до амонію, а потім включати. Тобто, якщо людині дати муку і дати булочку, то людина ж завжди візьме булочку і з'їсть, но не муку і воду. Так і рослина, вона віддає перевагу амонійному азоту. Ну а якщо в рослину потрапив нітратний азот, обов'язково він відновлюється до амонійного азоту, а потім взаємодіє з трьома амінокислотами, кетокислотами з утворенням двох.